Включено должно быть.
Без понятия. Ай, бляха, так. Слава Україні! Вітаю вас на матчі Сільвер Ліги підгрупи Б, де зустрічаються Ханки та Kyiv Lions. Вашій увазі пропонується склади команд номінальні гості Kyiv Lions. Золотарівські призери. Тим паче, що минулого разу, ну от майже їм це вдалося, трішки от, заключна частина сезону, ну от пішла не дуже вдало. Тим часом, як вам краще, щоб я до вас звертався, приєднайтеся. Ну, можливо, десь морально, можливо, ну, все ж таки приїдете сюди. Тим часом момент у гравців. Далі. Медіум Такікс зіграє проти Інгейм. Мірон за Янком. Янко прискорюється. Янко далі праворуч, віддає передачу. Удар по воротах. І знову. Тим часом Лехцер отримав передачу. Лехцер. Удар по воротах. Остріхов. Здавалося, що не вдала передача від Юрія Первича. Ну не де щось сьогодні грав у четвертого номера. Тим часом Кривенко віддає в напрямку Шеметюка. Шеметюк пробиває по воротах. Kyiv Lions, третій командний фол. Відразу почалися, як то кажуть, тут. Воронін, в нього діагональ і Кривенко. Може залучати до гри Ніколя Каддада. Каддад на ударній позиції. Був став на повністю на поготові. Стояв на півоберта і на півзігнутих. А тут яке перехоплення від Артура Сердюка. Розіграв аут гравці Ханки. Сердюк. Удар по ворота. Це від голкіпера. Відбувається Сердюк. Удар в напрямку Василя Зварича. Зварич на ударній позиції. Остріков на місці. Артур Сердюк. Пробігає Молодик, Сердюк на дальню стійку. Ну, подивимося, чи ця тактика спрацює чи ні. Тут 2 хвилини 25 секунд залишається до завершення цього протистояння. Ой-ой-ой, Воронін забиває з передачі Сердюка. Рахунок. Ось м'яч лишається у грі. Лахтіер. Далі до передача. Шеметюк! 4-0.